Сонцезахисні окуляри під час спекотного літа – аксесуар, без якого не обходяться чи не всі закарпатці. Окуляри – це не лише доповнення образу, а й надійний захист очей від шкідливого ультрафіолетового сонячного випромінювання. Як переконують медики, тривале перебування на сонці без належного захисту збільшує ризик захворювання очей, включаючи катаракту, новоутворення на очах та навіть онкологію.
Збільшився сонячний день, нашого сонячного проміння значно більше. І сонячне проміння не таке, як колись воно було давно, ласкаюче, ніжне, щадяще. Сонячне проміння має накопичувальний ефект, і воно відкладається, якщо не звертати на нього довго увагу, робить дуже руйнівні дії, має і наслідки для органа зору. Обов'язково ми рекомендуємо одягати сонячні окуляри, коли людина виходить на сонячне проміння.
Навіть кількасекундний погляд на пекельне сонце може серйозно пошкодити очі. Проте сонцезахисні окуляри не завжди захистять зір. При їх неправильному виборі наслідки можуть бути непередбачуваними. Мукачівці переконують, до вибору стильного аксесуару ставляться відповідально.
Я думаю, в першу чергу треба звертати увагу саме на лінзи, тому що, на мою думку, вони найважливіші в тому, що дійсно є багато видів різних окулярів, але саме, щоб була хороша лінза, щоб, може навіть проконсультуватися із вашим офтальмологом, тобто, і так підібрати собі саме найкращі сонцезахисні окуляри.
Ну, щоб і бренд був хороший, і по формі теж, що подобається, що до лиця йде, щоб стекло було саме основне.
Ну, я думаю, так, щоб вас хороший зір не підводив і просто було класно, комфортно вам в них почуватися.
Для зору, щоб було красиво і для вигляду, і для зору.
По якості. Краще обирати оригінальні, щоб для очей було краще.
Фахівці радять обирати сонцезахисні окуляри залежно від місцевості, на якій плануєте їх використовувати. За ступенем захисту їх поділяють на 5 категорій. Нульова – це іміджеві, які підходять навіть для приміщення. Перша та друга категорії використовують під час неактивного сонця. Найуніверсальнішою є третя категорія, яка призначена для палкого сонця. Четверта – це окуляри з екстремально темними лінзами. Зазвичай їх обирають для відпочинку.
Захисні слої, вони йдуть від нанометрів, тобто від 320 до 390-400 нанометрів. Воно вираховується так, щоб захисна плівка була вже більш Товща і якісніша. 400-й захист, і вони вже точно, що людина, яка їх буде носити на пляжі, вона точно не пошкодить свій орган зору. І воно знаходиться маркірування на цій дужці.
Варто пам'ятати, для збереження зору сонцезахисні окуляри треба підбирати індивідуально. Купувати їх варто тільки в спеціалізованих магазинах, які мають сертифікати якості. Медики додають, у випадку, якщо після тривалого перебування на сонці в окулярах відчувається дискомфорт, необхідно звернутися до спеціаліста.